Вправа тисяча сімдесят дев'ять. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас інтервальна функція y дорівнює, якщо x менше дорівнює нуля, то y дорівнює x плюс один, а якщо x більше нуля, то y дорівнює одиниці. Ну, якщо так, то ми побудуємо тоді дві функції на певному інтервалі. Якщо x менше дорівнює нуля для від'ємних x і x дорівнює нулю, у нас функція визначається як y дорівнює x плюс один. Ну що ж, які можна взяти тоді значення, які x менше дорівнює нуля? Ну, можна взяти, наприклад, два від'ємні значення, хай буде мінус три і нуль. нуль у нас включається. То тоді обчислюємо, чому дорівнює значення y. Перше пишемо, y тоді дорівнює x плюс один. І це дорівнює, замість х пишемо мінус три плюс один, це дорівнює мінус два. Є? І друге, ну, давайте ми тут запишемо, що значення нашої функції дорівнює мінус два. І друге тоді y дорівнює x плюс один. І це дорівнює, замість х пишемо нуль, а нуль плюс один це буде один. Є? Ну що ж, ми отримали друге значення. Якщо х дорівнює нулю, то наше значення y дорівнює одиниці. Є? Ну, давайте будувати зараз цю функцію. Відкладаємо, я візьму жовтим, буду будувати. Отже, точки з координатою мінус три і мінус два. Мінус три по х, мінус два по y. Ось наша точка на перетині. Я її перенесу, щоб вона точніше відповідала цим координатам. Є. Ну і наступна точка у нас нуль і один. нуль по х, нуль по х і один по y. нуль і один. Ставимо точку. Так. Ну що ж, а зараз через ці дві точки лише для від'ємних значень. Тобто зліва до цієї точки, яку я нарисував. Рисуємо тоді, беремо лінійку, так, і проводимо тоді через ці дві точки пряму.
Отже, пряма у нас, ще раз, вона починається і йде там, де всі від'ємні числа. Ось так вона проходить. Це для х, які менше рівні нуля. Ну і зараз у нас x, е, y дорівнює одиниці. Це проста функція для кожного значення х, яке ми не візьмемо додатніх. Ну, візьмемо, наприклад, число два. Y буде дорівнювати все одно одиницю, чи візьмемо число чотири, y все одно буде дорівнювати одиниці. Ну що ж, а зараз давайте відкладати тоді ці точки, які ми отримали. Можна просто провести лінію через один, праворуч для додатніх значень, але давайте все-таки будемо їх відкладати. Тобто для х дорівнює два, y дорівнює одиниці, х дорівнює два на перетині ставимо точку. Так, точніше перенесемо, щоб вона відповідала точніше нашим координатам два, один. Є. Ну і ще одну точку чотири, один, по х чотири, по y один. Ставимо точку. Так, і через ці дві точки проводимо тоді пряму. У нас х має бути більше нуля, тобто для всіх додатніх значень. Проводимо тоді пряму лінію. Ось так. Ну що ж, ми отримали графік такої інтервальної функції. Переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графік функції. Якщо х менше мінус два, то y дорівнює два ікс, а якщо х більше або дорівнює мінус два, то три ікс плюс два. Ну що ж, розглянемо спочатку верхню частинку, якщо х менше мінус два. Які значення аргументу ми можемо вибрати? Менше, ніж мінус два, це може бути, наприклад, мінус чотири і мінус три. Це все ікси, які менше мінус два. Тоді обчислимо для них значення y. Y в цьому випадку дорівнює два ікс. Пишемо перше. Y тоді дорівнює два ікс. І це дорівнює два, що множиться. Замість першого х пишемо мінус чотири. І два помножити на мінус чотири, це буде мінус вісім. Записуємо в нашій таблиці значень, що якщо х дорівнює мінус чотири, то y дорівнює мінус вісім. Є? Ну і зараз друге. Пишемо y дорівнює два ікс, і це дорівнює два, що множиться. Замість х пишемо мінус три. І це дорівнює мінус два помножити на три, це шість. Є? Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює мінус шість.
Ну що ж, чудово, тоді давайте будемо відкладати ці дві точки. Так, е, ну, тепер відкладаємо від мінус, мінус чотири, мінус вісім. Ну, давайте жовтим будемо відкладати. Отже, на перетині мінус чотири і мінус вісім. Мінус чотири по х, мінус вісім по y. Ставимо точку. Так. І друга точка мінус три, мінус шість. Мінус три і мінус шість. Ставимо точку. Є. Ну і зараз через ці дві точки потрібно провести аж до х, який менше, ніж мінус два. Через мінус два не проходить, але до мінус два треба провести. Тобто ми тоді беремо і проводимо лінію. Так. Приблизно так. Отже, і проводимо тоді жовтим. Ще раз, через мінус два не проходить, але аж до мінус два. Ось тут, де у нас х дорівнює мінус два. Проводимо вниз для всіх від'ємних значень. Вона продовжується і так далі. Є. Ну, а зараз y у нас буде дорівнювати три ікс плюс два, якщо х більше мінус два. Ну, яке це значення? Наприклад, це може бути х дорівнює, ну, скажімо, нулю, або навіть мінус два можна взяти перше значення. Візьмемо мінус два. Так, ну і нуль. Тоді знаходимо значення відповідні y. Це буде третя дія. Пишемо y дорівнює три ікс плюс два. І це дорівнює три, що множиться замість х, пишемо мінус два плюс два. І це дорівнює три помножити на мінус два, це мінус шість. І додати два. Мінус шість додати два, це мінус чотири. Є. Записуємо тоді відповідне значення y, це буде мінус чотири. Ну і третє. Так. Y дорівнює три ікс плюс два, і це дорівнює три, що множиться. Замість х пишемо нуль і плюс два. Це дорівнює три помножити на нуль буде нуль, а нуль плюс два це буде два.
Записуємо, що значення нашої функції дорівнює два. Ну що ж, а зараз будемо відкладати на нашій координатній площині ці точки. Отже, точку з координатою мінус два і мінус чотири. Мінус два по х, мінус чотири по y. Ось наша точка. Ставимо тут точку. Є. Наступна точка нуль, два. нуль по х, вертикальна лінія, два по y. Ось тут ставимо собі точку. Так, через ці точки дві проводимо лінію. Так. Отже, наша лінія буде приблизно такою. У мене, на жаль, лише цілі значення, це лінійка транспортир, цілі значення лише кута, під яким нахилена лінійка. Рисуємо тоді пряму лінію, що проходить через ці точки. Ось так. Так. Ну що ж, ми отримали графік функції нашої y дорівнює два ікс, якщо х менше дорівнює мінус два, менше мінус два, або три ікс плюс два, якщо х більше дорівнює мінус два. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіків такого вигляду лінійних функцій. На цьому вправу завершено.